Вітаю усіх! Сьогодні я буду на сніданок робити пудінг і хочу вам показати. Я взяла у маленьку каструльку, в такий черпачок, шістдесят грам рису, круглого рису я взяла. Такий в мене був рис для сушів. І я його вже промила, він в мене чистенький. І зараз я сюди залию сто п'ятдесят грам води і ставлю його варити на плитку. Для пудінга нам буде ще потрібно цукор, яйце, крохмаль, молоко. І потім, коли вже мій пудінг я розлию по таких формочках, о, я маю такі спеціальні для випікання формочки, коли я його розлию, я його ще буду запікати в духовці. І все буду вам показувати. Переходимо на кухню. Рис почав кипіти, і тепер дамо йому так покипіти хвилин десять до п'ятнадцяти хвилин, щоб рис проварився добре і щоб забрав всю воду. Тим часом, поки наш рис доварюється, в крохмаль вливаємо одне яйко і ось так перемішуємо. І ще зараз добавлю трошки молока від загальної кількості, у мене тут пів літри. І ось так перемішуємо яйце з крохмалем. Тепер дивіться, рис забрав всю воду. Бачите, вже водички немає. Я буду вливати сюди молоко і довести треба його до кипіння. Тепер збільшуємо трошки вогонь і доводимо наш рис до кипіння. А тоді буду додати пів пачечки ванілі сюди, бо я хочу, щоб, щоб мій пудінг гарно пахнув.
Я хочу
І тут я маю сорок грам цукру і щіпку солі. Теж додаю сюди, перемішую і чекаємо, поки молоко закипить. І будемо додавати нашу суміш крохмалю з яйцем. Крохмалю у мене тут є двадцять п'ять грам. Я під, під відео в описі все напишу. Може, чогось не сказала, то в описі все буде. Молоко вже закипає. Додаємо сюди наш крохмаль з яйком. І ще ось так помішуємо. Дуже добре помішуємо, бо воно загустає моментально.
І виключаємо. Тепер додаємо сюди приблизно двадцять грам масла, розтопиться і будемо розливати по формочках. Я взяла бляшку, заляла її водою, отак, щоб мої посудинки з пудінгом були майже до половини в воді. І тепер я їх буду наповняти. Ось так. Духовка в мене вже розігріта. І зараз так помаленьку, осторожненько буду вставляти. І, і буде воно в духовці до тих пір, поки зверху на пудінгу не утвориться така коричневенька шкірочка. Як ця шкірочка появиться, то, то наш пудінг буде готовий. Ось так мій пудінг гарненько запікся. І треба бути дуже осторожним, коли витягуєте ту бляшку з водою з духовки, бо мені вода хлюпнула на ногу і трошки, і трошки попекла мені ногу. Так що треба бути дуже-дуже обережним. О, і тепер дивіться, я собі поклала джем зі смородини. Ви можете любе варенячко додати, якщо хочете. Якщо не хочете, воно і так буде смачно і добре. <laughs> Але хто, хто хоче, то можете собі капельку додати, як я то зробила. І просто його отак з, з тим варенячком їсти. М-м. Як на сніданок, ви знаєте, то, то є дуже добра штука. Безподобна. Смачне. Воно таке, знаєте, ніжне. Воно не є щось таке забите і важке на шлунок, дуже добре. Я дуже люблю взагалі рисову кашу в будь-якому вигляді. А тут, як вона запечена як пудінг, то є дуже і дуже смачно. Так що, кому сподобалось мій пудінг, запечений в духовці, будь ласка, підписуйтесь на нові відео і ставте лайки. І до наступного якогось смачного цікавого відео. Па-па!